Якщо хочете справді дати відповідь на запитання, чому московити сьогодні окупували двадцять відсотків української території, давайте запитаємо, чому Чонгар був розмінований. Давайте запитаємо, хто віддав накази переводити бригади, які стояли на місцях потенційного нападу московських сил в Україну, вони були переведені в інші місця. Давайте запитаємо, чому не фінансувався Нептун впродовж дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років. Давайте запитаємо, чому згорнута була програма Грім і Сапсан по виробництву зброї середньої дальності України. Тобто, якщо справді влада хоче розібратися і знайти винних за те, що сьогодні кожен п'ятий квадратний метр української території окупований, треба задавати ці питання. Але ж ми знаємо і потенційні відповіді на ці запитання. Тому це дуже небезпечна історія шукати зараз крайнього і особливо крайнього серед військових. Знаєте, є ця східна давня мудрість, що тяжко шукати в темній кімнаті.